От і казочці кінець. На відміну від інших стадій плей-офф, де ми стали свідками великої кількості сенсацій, у півфіналі обійшлося без несподіванок. На цьому мундіалі марокканці не лише встановили рекорд для африканських збірних щодо виходу в півфінал та тривалості безпрограшної серії на чемпіонатах світу, а також перемогли три європейські колишні колоніальні держави – Бельгію, Іспанію та Португалію. А тому в півфіналі проти французів за атлаських левів вболівали не лише представники африканського континенту й арабських держав, а ще й фактично всіх країн так званого третього світу. До цього надпринципового протистояння в дусі неоколоніалізму Франція та Марокко підійшли з досить серйозними втратами. Дайо Упамекано та Адрієн Рабьо захворіли напередодні, а тому замість них у старті з'явилися Ібраїма Конате та Юсуф Фофана відповідно. А от втрати марокканців були значно серйознішими. Наєф Агер, який пропустив чвертьфінал через травму, потрапив до стартового протоколу команди. Однак на поле все-таки не вийшов. У центрі оборони з'явився Ашраф Дарі. Мазрауї таки залікував ушкодження, але фулбек Баварії відіграв лише один тайм. А капітан атлаських левів Ромен Саїс, котрий у протистоянні з португальцями залишив поле на ношах, вийшов зі старту, але відіграв лише 20 хвилин. Травма все-таки далася взнаки. З огляду на колосальні кадрові втрати в обороні, Валід Реграгі вирішив випробувати на двобій із Лебльо схему з трьома центрбеками. Однак стартовий план марокканського Гвардіоли, як його називають на батьківщині, працював менше 5 хвилин. Тео Ернандес відзначився вже в дебюті, вдало підкарауливши відскок після заблокованого удару Мбаппе на дальній стійці. Латераль Мілана став автором найшвидшого голу в півфіналах чемпіонатів світу аж із 1958 року, а також лише третім захисником збірної Франції, якому вдалося і забити, і проасистувати партнерам в рамках одного мундіалю, першим із часів Біксанта Лізаразю в 1998-му. До речі, саме Тео Ернандес став першим футболістом на цьому мундіалі, який зумів відзначитися в матчі проти Марокко. До цього був лише автогол Агера в заключному поєдинку групового етапу. Швидкий пропущений м'яч, а потім і рецидив травми Саїса змусили Реграгі повернутися до звичної тактичної моделі. Більше того, ми побачили, що атлаські леви теж вміють будувати досить якісні позиційні атаки. На мундіалі в Катарі рекорд марокканців щодо володіння м'ячем складав лише 41% у протистоянні з Канадою. А от проти французів за весь матч цей показник сягнув аж 61%.
Колектив із Магрибу очікувано навантажував саме лівий фланг оборони Ле Бльо, де Кіліан Мбаппе звично для себе не дуже охоче допомагав Тео Ернандесу, котрий і сам не є взірцем щодо гри в захисті. Діагоналі за спину Тео в напрямку Зієша або Хакімі стали досить серйозними козирями команди Валіда Реграгі. Проте свій найкращий момент марокканці створили вже під завісу першого тайму після розіграшу стандарту. Центральний захисник Джавад Ель-Ямік пробив у падінні через себе. Льоріса та компанію виручила стійка. Хоча на ту мить Олів'є Жиру, найкращий бомбардир в історії збірної Франції, вже міг оформлювати дубль. Однак реалізувати бодай один зі своїх вбивчих моментів нападник Мілана не зумів. У другому таймі марокканці продовжили створювати моменти, все більше ризикуючи. Реграгі навіть довелося знімати з гри основного центр-форварда Юсефа Ен-Несірі, який відверто розчинився на полі. За понад годину ігрового часу він виконав лише 3 передачі, що стало найгіршим показником з 1966 року для всіх гравців на чемпіонатах світу, які відіграли хоча би тайм. Проте з виходом на поле Маркуса Тюрама замість Олів'є Жиру та переміщенням Мбаппе на вістря атак, Дід'є Дешаму вдалося вирішити проблему лівого флангу оборони своєї команди. Забігаючи наперед, цікаво, а що наставник збірної Франції вигадає в даному контексті на фінал проти Аргентини? А от сам матч за золото став максимально можливим, коли на 79-й хвилині форвард Айнтрахта Рандаль Коло Муані подвоїв перевагу Ле Бльо після ще одного заблокованого удару Кіліана Мбаппе. Молодий вихованець французького Нанта відзначився дебютним голом за дорослу збірну. А після виходу на заміну на все про все йому знадобилося 44 секунди. Це третій результат в історії мундіалів для футболістів із лави для запасних. І як тут не згадати, що Коло Муані потрапив до фінальної заявки Франції в останній момент після всіх травм якраз напередодні турніру. Мрії збуваються. У підсумку марокканці поступилися 0-2 і зіграють 17 грудня в матчі за бронзу з Хорватією. На мундіалі в Катарі саме атлаські леви стали головними ньюзмейкерами і завоювали серця мільйонів уболівальників по всьому світу. А Франція 18 грудня в протистоянні з Аргентиною спробує повторити досягнення Італії 1938 та Бразилії 1962 років, яким вдавалося виграти два світові форуми поспіль. Мессі зійдеться з Мбаппе, Бог проти претендента на його трон. Ух, це буде фантастична битва!
Усі найактуальніші новини на порталі Football.ua. Підписуйтеся на YouTube канал «Будемо розбиратися». Попереду на вас чекає ще чимало цікавого та яскравого контенту.